У Поклюці різдвяна субота почалась з жіночої гонки переслідування. Нагадаю, першою на дистанцію вийшла переможниця спринту Elvira Oeberg. Сім секунд відставання на старті мала Жулія Сімон, і на дев'ятнадцять секунд пізніше стартувала Доротея Вірер. На першій стрільбі перша четвірка залишилась незмінною, відстрілявши чисто. Друга лежка підвела Жулію Сімон, яка з одною хибою відклеїлась від лідерок. А ось на третьому вогневому рубежі шведці єдиній вдалося відстріляти чисто, і її перевага на виході складала вже двадцять п'ять секунд. На підході до останньої стрільби Еберг мала перевагу у двадцять секунд над групою з трьох переслідувачок – Батовська-Фіалкова, Вірер і Тандревольд. І в той час, як Ельвіра працює невідмінно, окрім неї чисто відстріляти змогла лише Доротея Вірер. І знову у боротьбу за медалі включилась Жулія Сімон. Тож у підсумку Ельвіри Еберг вдалося зробити золотий дубль, маючи нуль на стрільбі. Бронзу спринту на сьогоднішнє срібло міняє Доротея Вірер з одним штрафним колом. І одну позицію у порівнянні зі стартовою втратила Жулія Сімон, у француженки бронза. У квіткову церемонію потрапили Пауліна Батовська-Фіалкова, Маркета Давідова та Лін Персон. Найшвидшою сьогодні виявилася Софі Шово, Деніс Херман Вік друга, Пауліна Батовська-Фіалкова третя. Варто відзначити також Марте Олсбю Ройзеланд, якій сьогодні вдалося відіграти вісім позицій і у підсумку заїхати у топ десять. Якщо ж казати про найбільший прорив, то це Федеріка Сан-Філіппо, яка з сорок сьомої позиції піднялась на двадцять сьому. А ось найбільший регрес, на жаль, стався у українки Юлії Джими, яка стартувала дев'ятнадцятою, але мала чотири промахи, з них три на останній стрільбі. У підсумку Джима фінішувала тридцять п'ятою. Дар'я Блашко змогла відіграти три позиції, вона сорок третя з одним штрафним колом, і сім позицій втратила Анастасія Меркушина, маючи два промахи. Українка посіла сорок п'яте місце.